Для успішної роботи у нас на вишиванні потрібні добрі відповідні матеріали і обладнання. В першу чергу, звичайно, це полотно. Є різноманітні артикули полотна, конопляного, бавовняного, лляного, змішані також різні види. Але все ж таки найкращими є ті е, технічні культури, коноплі і льон, які справіку сіялися в нас в Україні, і з них і найкращі полотна. Проте ми в навчанні можемо послуговуватися і бавовняними тканинами, але е, моя порада уникати яскравих білих відтінків. Тобто ось такі зразки, е, вони як схожі на папір, і на них е, будь-яке шиття буде дуже контрастним. І е, дійсно воно не буде схожим на те давнє, як це було колись. От, наприклад, на домотканому полотні зразок вишитої хусточки, і е, на контрасті бачимо, як дійсно тут е, різний, різний відтінок цього полотна. Е, навіть пастельні відтінки ниток е, вишивки будуть е, все одно в дисонансі із тканиною. Тому білий, яскраво білий колір ми відкладаємо в бік. Е, є різні е, виробники полотна. Е, в магазині «Світ льону» е, Олі Льон ми звикли вже співпрацювати з цією фірмою. Найкращий вибір і найбільше, що так ну, підходить для нашої роботи, для навчання, є лляні тканини німецької фірми Zweigart. Ця фірма робить свої полотна з такою от яскраво-оранжевою смугою збоку. Ідеальне переплетіння ниток полотна, тобто основи і піткання на погонний сантиметр, завжди підкуповує усіх вишивальниць, всіх, хто хоче щось вишити таке якісне. І особливо це важливо, коли ми, наприклад, робимо якісь речі, коли нам орнамент треба розвернути не тільки по основі, а по пітканню. І тоді е, якісь серветки, скатерки, тоді, звичайно, ось такі полотна стають у добрій нагоді. Окрім того, що цей льон, він рівнотканий, він також зносостійкий, він буде довго служити. І от такі зразки німецького льону Zweigart, колір натурального невідбіленого льону або частково відбіленого, молочні відтінки, так званий природній білий, досить популярні, і нам вони стануть у нагоді. Особливо, наприклад, такі сірі зразки Цікаві для того, щоб робити білу вишивку. От, хоча можуть бути і е, такі артикули, де цей льон пофарбований, в даному випадку такий сірий колір. От, і це також може бути добре. Е, ну, прекрасними, ідеальними тканинами для, з точки зору естетики, є домоткане полотно, але це така золота, золотий фонд і запас, який ще десь у когось може бути, домотканого лляного чи конопляного полотна, яке ручно роблене на всіх етапах, на всіх стадіях. Такі полотна чудово підходять для сорочок, оскільки дуже комфортні, дуже приємні до тіла, гігроскопічні, і вишивка виглядає на таких тканинах, на таких полотнах надзвичайно привабливо. Серед ниток, які використовуються у вишивці, найбільше популярними є нитки фірми французької Д М Ц. Чим вони цікаві і привабливі? Тим, що вони мають величезну палітру відтінків. Ось оцей каталог містить біля півтисячі кольорів, і ними можна відтворити будь-яку традиційну вишивку, будь-яке фарбування природніми барвниками. Тому ми послуговуємося цим каталогом в плані нумерації кольорів. Коли ми хочемо представити якусь кольорову палітру якогось візерунку, то дуже добре користуватися цією е, таблицею кольорів фірми Д М Ц. От, е, означити в тому числі і е, нитки, фарбовані природніми барвниками. Е, а також ну, можна використовувати нитки різних виробників, які не мають такої нумерації, але можна тоді підібрати за цим каталогом Д М Ц. Подібно до каталогу Д М Ц є також і виробник ниток фірма Анкор. Також ось тут чудові такі підібрані колонки по палітрі. І теж можна посилатися на ці, але це менш популярний виробник. От, е, проте в деяких країнах Європи е, такі нитки досить популярні і поширені. Серед кольорів е, ниток фірми Д М Ц є кілька артикулів ниток, і серед них, ну, найпопулярніший той, який є в цій каталозі, це є сто сімнадцятий артикул, е, де моточки по вісім метрів мають е, складення у шість ниток.
Ці нитки можна ділити, можна шити однією, двома і так далі. От, але є е, також артикул сто сім Border Special, який е, дозволяє нам вишивати, ну, заданою якоюсь товщиною нитки, скрученою, крученою ниткою. Це м, нагадує нам ту давню вишивку і, відповідно, дозволяє передати, наприклад, е, рельєф вишивки, світлотіньовий ефект завдяки ось цій крутці. Вони є е, меншій кількості кольорів, але основна, е, та, що нам потрібна палітра як народної вишивки, вона є, вона присутня, починаючи від дванадцятого розміру, найтовщих, і далі шістнадцятий популярний, двадцятий і так далі. Подібно також кручені е, мають дуже добрий полиск нитки Pearl Cotton, е, тобто перловий такий відблиск у них, досить шовковистий, блискучий, як натурального шовку. Також ці нитки популярні, хоча не скрізь вони можуть використовуватися. Коли дуже вишивка блищить, то народні зразки такої раніше такого полиску не мали. Серед виробників, які виробляють інші гатунки ниток, для нас є цікавими, наприклад, шовкові нитки різних виробників. В першу чергу це Італія і Японія. Шовк Дракон, Дрегон, який от, намотується на ось такі конуси, можна купити <clears throat> і замовити навіть по інтернету, а також японський шовк фірми, фірми Хасегава. Це якісні шовкові нитки, і палітра їх також є достатньо для того, щоб відтворити, наприклад, народні зразки. Окрім того, японці навіть фарбують природнім індиго ось такі різні відтінки синіх, кольор, синього кольору, шовкові нитки, і їх теж можна замовити, ну, хто бажає в цій країні. На вітчизняному ринку шовкові, бавовняні, ляні нитки фарбують різні майстри, і от можна, наприклад, придбати ручного ось такого фарбування. Це все природні барвники, таке розмаїття нитки, наприклад, у Наталі Штукіної її е, лабораторія Радміла, яка е, давно вже завоювала авторитет на внутрішньому ринку серед вишивальниць. Вовняні нитки також використовуються в народній вишивці, особливо в західних околицях, Поділля, Західне Поділля, Гуцульщина, Буковина. І е, в цьому плані дуже багата гарна палітра італійських е, ниток з чистої мериносової вовни Ірена.
Вони тоненькі, теж їх можна брати, вишивати в одну, в дві, скільки необхідно складень. А також різної товщини кручені нитки, які підбирати вже відповідно цю товщину до полотна, і ними добре шити от тернопільські, буковинські зразки кучерявими тими різноманітними швами, щоб досягти того пухнастого ефекту, як це було колись. Хоча можуть бути також і суміші, наприклад, от шовк із вовною, з кашеміром, або, наприклад, меринос із шовком. Мериносова вовна сімдесят відсотків і тридцять відсотків шовку, так званий артикул називається ці нитки мерісета. Ну, меринос і сета шовк. Дуже вони е, такі приємні і гарно скручені, міцніші, ніж вовняні, і е, мають, ну, добру палітру, якщо шукати теж їх через е, інтернет. Останнім часом е, все більшої зацікавленості е, дістають вишивки, які виконуються лляними нитками. Також гарний виробник цих лляних ниток є Італія. От, і через фірму Ярна ми отримуємо різноманітні гатунки лляного прядива. Це може бути на конусах ось таке тоненьке, яке можна складати в кілька складень. От, або ось вже готова така в мотках, в клубках нитка, яка дозволяє робити навіть досить такі фактурні, гарні речі. Дуже приємний колорит цих ниток, вони не є такими яскраво відкритими, от, а природні. Ну і навіть італійці фарбують на замовлення українців ось конопляні нитки. Чудовий зразок, чудовий колір для того, щоб вишивати, наприклад, такими крученими конопляними нитками рушники. Тобто це для рушникової теми. Популярними також є не тільки нитки муліне бавовняні, але і різноманітні в клубках різної товщини кручені нитки. Це е, зразки м, теж е, ярна пряжі, е, фіолет і е, е, філодіскозія. Філодіскозія зручні, зручні нитки тим, що вони мають різну товщину. І можна регулювати, якщо нам треба, залежно від того, яке полотно, навіть комбінувати, поєднувати кілька розмірів цих ниток. В українській вишивці, в дорогих її варіантах і зразках є е, також присутні металеві нитки, сухозлітка, як колись називали, металізовані нитки, позолочені, посріблені. І теж на ринку зараз багато різних є виробників, які пропонують металізовані нитки. Серед них та ж фірма Д М Ц, Мадейра. От, ну і виробники, скажімо, менш популярні, але вони на нашому ринку є, наприклад, там турецькі нитки, досить гарно поводять себе у вишиванні. От фірма Каплан. Ну, а от якраз в таких упаковках, пакуваннях Мадейра пропонує нитки, як муліне, так і металізовані нитки. І ось такі вийшли нитки Д М Ц, артикул Діамант. Вишивальниці задоволені тим, як вони себе поводять. Хоча, зрозуміло, шити ними непросто, вони досить такі вибагливі, от, і вимагають своїх підходів. Ну, і бувають інколи такі е, цікаві нитки, ось як ця кручена, яка е, ефект такого старого золота і досить е, м'яка, досить е, приємна в неї крутка, е, що це е, надзвичайно зручно, коли ми шиємо якісь речі, особливо народного традиційного такого е, цей, зразка. Різноманітне приладдя для вишивання, яке необхідне для того, щоб успішно справлятися із цією творчою роботою, це добрі голки. Голки різних розмірів, довжини, товщини. Вони мають свою нумерацію. Наприклад, фірма Д М Ц продукує голки там з довгими вушками для гобеленів, з тупими кінчиками, або гострі голки, коли це робиться гладь. От. В нашій практиці найбільше популярні якраз гобеленові голки, і вони мають різні розміри. Ну, наприклад, ось двадцять четвертий розмір для багатьох зразків вишивок вони підходять. двадцять шостий розмір для більш дрібніших полотен. Ну, от. Ну, відповідно, крупніші будуть для грубих полотен. Зручно тримати голки в таких, ну, коробочках, кейсах, наприклад, які на магнітах. Вони у вас не погубляться, і з магнітом якраз зручно шукати голки, якщо десь вони падають на підлогу. Майте це на увазі.
Або, наприклад, робити собі такі із полотна конвертики, от, де їх ось отак кріпити, ну, складати, щоб вони не, не торкалися. І навіть можна придумати для них таку, як книжечку, такий собі блокнот. Добре все це тримати, всякі ваші робочі інструменти, нитки у якихось таких гарних ємностях. Ну, зрозуміло, що не, не якісь поліетиленові пакети, а якісь приємні речі, на які ви постійно дивитесь, ними, з ними спілкуєтесь, контактуєте. Тобто, наприклад, я люблю такі плетені з кореня сосни, різні, різної форми і різного об'єму речі, от, як таці, як такі коробки, в яких це гарно все складати. Або плетені навіть із лози. От ниточки, щоб вони не розкочувалися у вас по хаті, добре тримати от в таких тацях, плетеними із лози. Дуже приємно і зручно. І легкі вони разом з тим. Окрім голок, потрібні добрі ножички. В цьому плані повинні у вас бути ножиці, якими ми ріжемо тканину. Один раз і назавжди запам'ятайте, що ножиці, якими ми ріжемо тканину, не ріжемо папір і, і щось ще інше, тому що папір – це дерево, і вони дуже швидко затуплюють ножиці. Їх гострити – це треба йти до майстра, і це не завжди буває зручно, і не є гарантія, що майстер добре це зробить. Тому е, гарні якісні ножиці для того, щоб різати тканину, вони можуть бути і такі потужніші, ну, коли нам треба великі кавалки полотна різати, і менші. От, але е, це спеціальні ножиці, які використовуємо тільки для того, щоб різати тканину. Окремо ножички маленькі е, є для того, щоб відрізати нитки, а також прорізати е, нитки полотна е, ну, вирізувані в мережках і так далі. В цьому плані е, можуть бути різні виробники, але старатися все ж таки брати якісні речі, наприклад, ножички фірми Solingen, Німеччина. Е, в цьому плані я вважаю такий фаворит. Вони е, тонкі як і е, фронтально, так і в профіль. І це дуже важливо, коли нам треба, наприклад, підрізати в полотні одну чи дві нитки і взяти кінчиками, підхопити ці ниточки і за одним, як кажуть, разом їх перерізати. Якщо ножиці жують у вас нитки полотна, то звичайно, що вони зовсім не придатні для цього, і ви їх краще залиште, як кажуть, в бік, покладіть у бік, а краще от все-таки підшукати добрий інструмент.
А можуть бути ось такі, які загнуті мають кінці для відрізання ниток над поверхнею полотна. Зручно такими працювати. Можна ножички от вкласти в такі футляри, які самим вишити. Популярні ось такі зображення журавлика або чаплі. От, такий якір для них, щоб вони десь не загубилися. От. Подушечки для голок також під час роботи зручно користуватися. Ну, це маленькі повинні бути теж шедеври, які ви своїми руками власноруч можете виготовити. От. Хоча це можуть бути і такі досить практичні, маленькі, між іншим, великі подушечки, вони, ну, певним чином якось якби поїдають голки, вони там <laughs> заховуються. А от такі невеличкі, вони е, виконують краще, може, свою функцію. Е, також цікаве є причандалля для того, щоб робити виколювання. Інколи е, ці шви, ну, проколювали е, е, колись е, гострим кінцем веретена. І, наприклад, майстри деякі роблять ось такі дерев'яні палички, як гостре веретено. Але це можуть бути і якісь такі чудові, як, наприклад, із кістки. Ось така булавка дев'ятнадцятого століття. Цікавий раритетний зразок. Або може бути і природній такий пристрій. Це є голка дикобраза, яку я люблю використовувати як вказівку, от щось демонструвати. І разом з тим вона чудово робить проколи у полотні і для того, щоб потім працювати вигідно, зручно було. Для прозорого шитва потрібні обов'язково п'яльці. Вони є теж різних розмірів, різних, з різних матеріалів, різних виробників. Гарні ось такі букові притерті п'яльці, вони такої тяжіють до квадратної форми, мають металевий зажим. От, досить, досить якісні. Є п'яльці пластикові, зокрема, ось такі овальної форми, надзвичайно популярні і зручні для того, щоб, тому що часто ми шиємо якийсь зразок видовжений, і от не круглої форми, а ось такої овальної, їх зручно тримати в руках, от, і зручно крутити їх, як кажуть, і підступатися до будь-якого місця в роботі.
Подібного типу овальні п'яльці рама, тобто затискують вони гарно полотно, от, і навіть потім можна залишити і ось підвішувати вже, як тримати як картинку готову, вже зап'ялену у цій рамці. Є простіші, ось таким пластиковим зажимом, хоча вони вже гірші порівняно от із такими, в яких затискується з допомогою шурупа і е, такої гайки. От, пластикові пяльці, вони чим зручніші, що вони ніколи не мають ніяких зазубрин, вони е, е, гладкі і е, рівномірно гарно за, затискують тканину, коли ми зап'ялюємо її.